Місто спорту Миколаїв знову збирає тих, хто прагне перемогти. Цього разу це учасники фіналу двадцять шостої спартакіади «Повір у себе». Цими днями за перемогу боротимуться п'ятдесят шість дітей із одинадцяти областей України. І кожен маленький спортсмен прагне посісти перше місце. Всього у спартакіаді тринадцять видів спорту, які відбувались у різних куточках України. У Миколаєві будуть визначені переможці тільки двох видів. Змагання з бадмінтону проводитимуться для дітей з вадами слуху, змагання з настільного тенісу для дітей із вадами розумового розвитку.
Николаевский инваспорт имеет э, хороших спортсменов по настольному теннису, потому что наша школа до недавнего времени была специализированной по настольному теннису. Мы имеем специализированный зал, и я надеюсь, что наши спортсмены выступят хорошо.
В перший день гравці змагались парами. З бадмінтону грали по три гейми до рахунку двадцять один. Гравці настільного тенісу вели партії, які продовжувались до одинадцяти очків одного з гравців. Матч грали на більшість перемог. Другого дня між собою змагались уже ті, хто вийшов у лідери.
Будемо змагатися до останнього. Нас багато, але перше місце тільки одне.
Хочется стать чемпионом.
Дорогие ребята, наступает самый торжественный и самый приятный момент. Місць всього три: золоте, срібна і бронзова нагорода. Но та атмосфера, яка існує в спартакіаді, вона е, надихає їх на те, щоб вони подальше займалися спортом.